Отже, перше запитання я сформулював наступним чином. Ваше бачення співпраці депутатського корпусу рад та політичних сил і громадських організацій для підвищення ефективності діяльності органів місцевого самоврядування. І першим до слова я попрошу Володимира Базилюка, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», депутат Вінницької міської ради. Прошу.
Ще раз вітаю вас, шановні телеглядачі. Як Всеукраїнське об'єднання «Свобода» бачить співпрацю з людьми, з тими виборцями, які надали квотум довіри до нашої політичної сили і вимагають від нас якихось певних змін для того, щоб ми репрезентували їхні бачення, їхні побажання. Свобода – це політична сила, яка вийшла, так би мовити, з вулиці. Це політична сила, яка зібралася з простих людей. У нас немає олігархів, у нас немає якихось людей, які є заробітчанами у владі або політичними кар'єристами. У нас серед членства це прості люди, підприємці, викладачі, лікарі, абсолютно різні фахові люди, які займаються тим, що намагаються щось змінити в нашому житті. Звісно річ, ми, отримавши депутатські мандати, не відірвалися від людей і продовжуємо і надалі спілкуватися, дослухуватись до тих людей, які намагаються нам або допомогти, або дати свої поради, або викласти своє бачення тих чи інших подій. Свобода навіть в своїй політичній програмі має статтю, в якій сказано, що ми будемо забезпечувати всіма можливими методами і засобами пряме народовладдя в Україні і, ну, відповідно, у нас в Вінниці також. Народ повинен не тільки обирати владу, а й контролювати і подальшу, подальшу діяльність для того, щоб їхній вибір, ну, фактично не, не був обманутим або не був зраджений. Ми завжди проводимо зустрічі з нашими виборцями, ми влаштовуємо круглі столи, ми створюємо організації, які займаються вивченням певних питань чи проблем, надаємо альтернативні думки і намагаємося їх впровадити вже в реальному житті. У нас працювала і працює по цей день Центр альтернативних рішень, які проводили круглі столи, залучаючи фахових спеціалістів з тої чи іншої сфери, які надавали свої рекомендації, своє бачення вирішення певних питань, які ми зараз навіть впроваджуємо на прикладі дитячої обласної лікарні, де було проведено велика кількість змін, що дало можливість заощадити велику кількість коштів на користь лікарні і стало позитивним результатом. Свобода ніколи не відривається від людей, і наші депутати постійно проводять особисті прийоми, а також агітують і розповідають і звітують перед виборцями в наших партійних наметах, які стоять не тільки перед виборами, але й в подальшому поствиборчому періоді, вже в періоді роботи в радах.
Дякуємо, пане Володимире.